Сейчас я поліцію буду визивати. Що таке? Дайте мой акумулятор. Це мій номер.
Ідіть отсюда.
Знаю, де ви стільки добра набрали?
Сам не знаю, половину в село відправлю.
Тут я м'ясо брав. Тобі подобається твоя кімната? Ну ще й дує. Це капець. Всім привіт, друзі! Це новий влог, і сьогодні він має дуже класний, тому що сьогодні у нас переїзд. Фікус з Дімою зняли трьошку квартиру, і я забираю машину. Да, я місяць був без машини, тому що вона була в ремонті. От, ну все, далі розкажу. Сьогодні 6 жовтня, а на вулиці така жара, оце точно баб'є літо. Коротше, зараз іду брати машину, вона вся була розбита, пом'ята, коротше, вона така вся царапана. І я цілий місяць вони мені її робили. Саму ляду мені сказали, що взагалі не зможе ніхто зробити, тільки вони взялися. Треба нову, а нова дорога. Люди, я на машині. Тут, звісно, запах такий, типу краски, але я на машині. Я постійно боюсь, що коли місяць я не їжджу, я постійно, мені кажеться, що я забув, як їздити. Зараз вспоминаю, так і сів. О, тут уже збори йдуть. Короче, покажу вам. Номер не хочу, щоб палити. Короче, ляда крутая. Все круто, даже пороги зробили. Вау! О, дивіться, яка ляда. Я сейчас покажу тут фотку, какая вона була. Итак, что тут у нас происходит? Кроватка. Ого, тут сколько вещей. Ого. Ого, а де фікус спить?
Тільки спить.
Да не гони.
Не гони.
<laughs> Капец. Ну нахера он не спал сегодня? Ну что за... Капец, баулы. Я в шоці. В машині моєї гапа. І головне, що все одночасно. Я забрав машину сьогодні, і Фікус з Дімою сьогодні переїжджають. Це вообще так совпало, що капець. Моя мурзилка. Привіт. Мурзилочка. Я приїхав. І так, друзі, це тільки перша ходка. Я не знаю, де ви стільки добра набрали.
Сам не знаю, половину в село відправлю.
Так, це ми розбили. Тоді в прошлый раз він говорить, обережно. І тут до отвалу. І це тільки вещи личні. У нас конвейер. Короче, поки вона пуста, покажу вам хату. Це кімната фікуса. Це кімната Діми. Ось. Це у нас мастерська, майстерня і склад. Ось. Ну, я думаю, моя сама велика, тому це круто. Тут. Що?
Іди носи.
<laughs> Знімаю. Тобі подобається твоя кімната? О, доставщик. Якась куртка як доставка, пам'ятаєш, купив?
Мені подобається, що тут є де помитися і випрати речі. Все, мені для щастя більше не треба.
А, до речі, велика квартира, це капець. Це кухня. Тут не вистачає стола. Ось. Стиралка, все є, туалет. Я не розумію, навіщо такий коридор великий? Це капець. Дуже великий. Можна було б отут от перегородку зробити і більше було. Все, йду, йду, йду. Навалюємо вже другу ходку. Чого тут тільки нема? Вентилятор, посудомійка. Ну, коротше, чого тут таке нема? Жопа. І ще таки початок. Ну що, друзі, ми трохи переїхали. От, трохи. Вже вроді всі, всі речі перевезли. Ось отаке у нас тут твориться. Це наша, виходить, ж майстерня. Ну, поки таке. От так от тут уже. У фікуса вообще мені подобається фікуса кімната, хоча він ще толком нічого не зробив. А ось, що тут у нас? Ну, тут у нас торох-торох, повний, банки, все таке. От, але все добре. Я думаю, що Діма розрішив показати кімнату. Ой, у нього теж гарна кімната. Велик. Класно. Друзі, все тому, що в Форі не було піци. Ми приїхали в Фору по карті, їхали, але піци нема, а я голодний. Коли я голодний, ні, нельзя, лучше не спитуватися. Тому їм шубу. Коротше, машину то забрав, але стільки проблем знову. Коротше, знову щось з акумулятором. Получається, може генератор, хоча тоді сказали, що не генератор. Коротше, зранку не змог завестись. І тепер, коротше, я зовсім не глушу тачку, тому що я підключив той красний акумулятор, який у нас був на домі на дереві, на землянці. Він маленький, він сюди не підходить, але, ну що ж, якось завівся. Ну, ось, зараз треба їхати на дачу, тому що сьогодні останній день ж переїхати, і тому, коротше, на завтра не можна це відкладувати. От, зараз з включеним двіжком все робимо, і забирати будемо на дачі ще зараз всі речі. Це капець, я не знаю, що буде. Капець, да? Знову цей акумулятор. Фух.
Ехали на машине.
Правильно, до Романовки, а мости ж були завалені, і ми попід мостом пішки
Соседям.
Ольга, добрий день.
далі пішли.
А, ну вы своей дорогой ехали.
<laughs> Ну що,
Вы же сами ехали. Это мы колонной ехали.
корма собачок. Що у нас тут
Ну да.
Мы ехали через нашу.
происходит? Полку взяли. Тут Діма Трохи косе. Я зараз буду розтаплювати баньку. Коротше, ми доїхали, я <laughs> ще не глушив машину. Ось, доїхали якось, і зараз я, коротше, заряджаю акумулятор. І що саме странне? Ну, от, цей акумулятор, я його купив беушний до того, як здавати на СТО за 2 дні. Тому зараз, якщо я поїду, скажу, що щось з ним не так, він скаже, вже місяць пройшов. Ось, і красний цей акумулятор, зараз покажу, на якому акумулятору ми їздимо. Хоча він дуже малий і дуже мало мощності, і взагалі, по суті, не должно було заводитися.
А там з тої сторони мосту.
О, дивіться, цей акумулятор, вон сидить ціна. Я купив за
Вам сказали Тернополь?
Так оця ж прибіг же ж дядь Юра фермер, і він каже, що йому там якась Тетяна Островці, яка сама перша поїхала.
1500, і це він здох. Але він мог здохнути, тому що, коротше, просто довго стояв. А оцей
І
Да.
акумулятор, який ви знаєте з землянки, на цьому ми приїхали.
вона сказала, що через Романовку. То ми ту Романовку шукали, але ми не знаходили.
Але він дуже маленький і...
Це ми вже в Ірпінь коли заїхали, то там нам на блокпосту сказали, де та Романовка.
Що ти розповідаєш?
Ми ж думали, що то ці ж.
А.
Кто вам сказал на блокпосту? Орки?
Фікус розповідає, як ми виїжджали з окупації.
Опознавательный знак перевешали на руки тогда еще.
От,
Вот
Вони вже
що це було.
когда вы.
були вже жовті такі,
Ольга ж теж була в
А у нас
малярносні.
окупації. А це ж ви, виходить, тиждень десь не приїжджали тоді кормити, тому що там взагалі капець були, коли зайшли рашисти, так?
Нет, я кожного дня ездила. В 3 ночи поднималась и шла.
А, помниш, Ольга прибігає, магазин, біжить.
Это ж до последнего дня было.
Якщо не Ольга, ми б не тоді піваса стільки не взяли, пам'ятаєш? Да, це було капець.
А последний день, вот это когда вы взяли, так вообще вы взяли много всего. И оно и осталось, вы все это не оприходовали.
Да. Рашисти випили.
Да, вот.
А головне, що у нас там ми даже топори були, ну, три сімерки, пакети вина. І були, нормальне було вино, там водка. І, коротше, вони все випили, рашисти все випили, але топори не взяли. Сімерки, от ці пакети. Я традиційно сходив в баньку. Ну, не сходив, а зараз парюсь, ще перший заход тільки. Дивіться, скільки мошок. Бачите, скільки багато. Чому їх стільки? Це капець. Я не знаю, як тут що робити, тому що тут вообще все забито. Все. Тут треба вбирати та вбирати. Фух, ну от сьогодні буду віддавати ключі, тому тут трохи вбираю. Ось такий залишилось тут після цього. Пам'ятаєте, тут жив фікус. Ось такий домик. О, до речі, він буде здаватися зараз, він дуже недорого, в Києві там 5 тисяч гривень коштує. От, так що, якщо що, пишіть. Мене дуже бентежить те, що я не можу нормально навчитися розмовляти українською мовою. Тому що моє оточення розмовляє російською. Я ж не постійно розмовляю, спілкуюся з фікусом, я ще десь з кимось спілкуюся. І це оточення не хоче розмовляти українською мовою постійно.
До речі, я відкручую полочки, але не знаю, що скаже хазяїн з приводу цих полок. Напишіть в коментарях. Скаже залишити чи відкрутити. І взагалі, я не знаю, може їх одразу відкрутити. Не знаю, що робити. Загрузив мусор. Я б його не загружав до того моменту, як їхати, але погода, дивіться, яка. Пасмурна і, до речі, буде дощ. Чекаю хазяїна, хазяїн буде десь через годину. Ну, коротше, віддав я акумулятор 3 дні тому, туди, де брав за 1500 бушний. От, сьогодні я дзвоню, говорю, ну що там з моїм акумулятором? Він говорить, все, акумулятор здох, ми його не можемо восстановити. Говорю, як, я ж вас купував, і він 2 дні пропрацював, 1500 віддав. Він говорить, це ваша жадібність, що ви вирішили купити бушний акумулятор. Я просто в воєнний час, грошей не вистачає, не вистачає, тому я питався продати машину, і я купив бушний акумулятор. І вони говорять, ну, все, все, це твоя жадібність. Что такое? Это мой аккумулятор, там мой номер. Что такое? Я сейчас экспертизу еще понесу. Что такое? Это мой даже номер там написан. Что такое?
Дурачок, что ли?
Сейчас я полицию буду вызывать. Что такое? Дайте мой аккумулятор. Це мій номер.
Идите отсюда.
Люди, що я побачив? Це гвоздь. Воно ще й дує. Из-за того, что я вот это поснимал, все таки приезжает хозяин и говорит, добре, хорошо, давайте по-хорошему. И типа, получается, це полторы вычел, и я взял новый аккумулятор. Він там 3000 стоїв. То есть, якщо б я вот так от не поорав, нічого не спробував добитися, то, можливо, короче, меня просто би отак от помахали ручкою. Але так як все нормально, я можу сказати, нормальний цен. Нічого не можу сказати. Тому що він дзвонив і він говорив, що це ваша жадність, жадібність, типа, ви беушний вирішили взяти, мені ніхто новий не предлагав. Я сказав, що я машину продаю, нормальний акумулятор. І це класний акумулятор. До речі, це був наш м'ясний магазин. От тут от все постріляне. Тут я м'ясо брав. А зараз воно в такому стані. Дивіться. Тут кофейня була. Отак. Купив нашим собачкам чупа-чупсів. Вони дуже кохають, люблять такі хрумкати коськи. О, покормив моїх. <laughs> Стадо. Стадо. Ах ви. Дивіться, скільки всього я понабирав. Оце з моєго старого ноута, короче. Диски, мені цікаво, що там на них. Это оперативки по 4 гигабайта. Кстати, буду продавать. Солнечная панель дуже корисна штука на даний момент. Ось, пауербанк знайшов, клей. Ну, короче, це все забираю додому. До речі, кое-хто мені тут зробив Новий рік! Jingle bell, jingle bell, на-на-на-на-на. Ха! Даже свічі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ні, прикольно, атмосферка крута. О, дивіться. Все, люди, виноград мій вже засихає. Будемо вже чекати наступного року, що він тут розростеться. От. Ну, осінь, що ж ви хотіте, все скінчується, літо скінчилось. Так і будемо закінчувати цей влог. Сподіваюсь, що він вам сподобався, був трохи цікавий, і ви будете ждати новий влог і покажете це лайком і любим коментарем. І пишіть все, що завгодно в коментарях, ми все читаємо. З вами був Цікавий, трохи іноді був фікус. Всім пока!